Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами почули Євангелію, яка нам говорить про критерії того, як стати учнем Христа. Напевно, мені сьогодні було б легше говорити на тему цієї другої частини Євангелія, да, бо це стосується мене сьогоднішній день. Да, тобто в такому значенні, що Христос говорить, що хто вас приймає, той мене приймає. Хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Ну і пояснюю те, що хто напоїть вас, да, хто про вас попіклується, то той отримає свою нагороду. І перше читання нам говорить про Єлисея з книги Царів. І якщо опікуєшся пророком, чоловіком Божим, то Господь Бог дасть тобі нагороду, благослови тебе. Але, ну, це дуже легко, да. А з іншого боку, ви скажете, ну, священник розповідає про це, бо хоче мати з нас якусь користь, да. Щоб, щоб ми ним опікувалися. Да. Тому я цього, цієї теми не буду, про цю тему не буду говорити, може колись в інший раз. Хотів би говорити цю тему першої частини, перша частина Євангелія, сьогоднішньої, яку ми з вами чули, це Євангеліє від Матея, десятий розділ. Ісус е, говорить такі слова, ну, можна сказати, дуже жорстокі. Да. Ну, ясно те, що ми так якби з цього уривку чуємо, е, хто, хто не бере свого хреста, а йде слідом за мною, той недостойний мене. Да, це ми якби такий один момент знаємо, да, ми про це говоримо так часто, як про любов, да, про хрест. А насправді нам тяжко любити і, і тяжко нести хрест. Я пам'ятаю, колись, це був, ну, вже років з двадцять тому було, ми з одним семінаристом, він теж зараз священник, дискутували на таку тему. Чи невіруючі люди можуть нести хрест? Тобто от ми, віруючі люди з вами, несемо хрест, а чи невіруюча людина може нести хрест? І він казав, що може, а я казав, що не може. Да. Бо тому що хрест – це може бути тільки в понятті християн. Да. Бо невіруюча людина всі свої страждання, ну, вона не сприймає, по-перше, як хрест, а друге, що вони не мають для неї такого значення. Я пам'ятаю, був такий отець Януш, ви, напевно, хтось з вас його пам'ятає, домініканець Марія Інжі, Мон, я забув прізвище, да, от якось так. І е, він говорив про, нам пояснював про те, що, да, що це правда, що хрест може нести тільки християнин. Тобто і поняття взагалі хрест можна застосовувати до християн. Отже, дорогі брати і сестри, таким центральним моментом цього уривку є ці слова Христа: хто зберігає душу свою, тобто можемо замість душі, якби таке слово, щоб для нас було більш зрозуміле, життя своє, той втратить його, да, той втратить її. А хто втратить душу свою, тобто життя своє, заради мене, Христос уточнює, той знайде її, тобто знайде своє життя. Це дуже парадоксальні слова Христа. Да? Дехто може навіть задати питання, чому нас Христос, чому до нас так складно Ісус говорить. Да? Що Він має на увазі? Зберегти душу свою, зберегти своє життя. Щоб ці слова зрозуміти, потрібно звернутися до того, як людина розуміє зберегти своє життя. Ну, напевно, на протягом, протягом історії це розуміння воно виглядало в різний спосіб, тобто люди його по-різному збері... розуміли, але давайте візьмемо сьогодні. Да. Як сьогодні, наприклад, молода людина от вважає, як можна зберегти своє життя. От запитайте своїх дітей, да, як вони хотіли, щоб їхнє життя виглядало. І вони вам дадуть відповідь. Я думаю, більшість цих відповідей буде, буде такою. Якби, як би так жити, щоб не працювати, да, але жити дуже прекрасно, гарно, відпочивати весь час і купувати що завгодно собі, да, тобто здобувати, що я хочу. Це така, мабуть, проста була відповідь дітей. А в батьків якби в голові такі нуряться думки, а як так можливо, да? Не працювати, да? І жити так, як хочеться. А чи таке життя взагалі цікаве? Ну, а з погляду дитини так, воно цікаве. Да. А якщо дорослим людям сьогодні сказати, от як батьки кажуть своїм дітям дуже часто, не поспішайте народжувати дітей. Вам ще тридцять років, у вас ще багато чого попереду, ви спочатку станьте на ноги. Да. Потім вже сорок п'ять, каже, народжуй. Вже пізно. Да. Вже каже, не можу. Ну, це тільки один такий момент. Да? Доцю, народила одну дитинку, вистачить тобі цього, цього, цього сина, ну для чого тобі ще діти, це ж таке обтяження, це ж так тяжко. Ви ж себе позбавите багато якогось добра, це треба багато трудитися буде. Да? Або навіть, якщо ми візьмемо такий простий приклад, в неділю зранку вставати, це тобі треба йти до храму Божого, витрачати стільки свого часу, тебе один вихідний день. Ще навіть треба щось жертвувати на цей храм, витрачати гроші на дорогу. Да. Ну для чого? Який сенс? Що ти здобудеш від цього всього?
І коли ми говоримо про зберегти своє життя, то це стосується того, щоб прожити життя якнайлегше. Тобто, щоб не трудитися, щоб прожити життя дуже егоїстично, для себе, як мені корисно, як мені добре, як мені приємно. І тоді виходить так, що є подружжя, живуть разом, чоловік каже, мені ця жінка не подобається через два роки. Треба міняти. І міняє. Знайшов вже кращу, жінку виселяє з квартири, з помешкання, каже, вибачай, ну, ти вже трошки постаріла, я собі привів молодшу. Бо він же ж, ну, так, таким думає, таким, в нього таке мислення, зберегти своє життя, прожити це життя якнайкомфортніше. Нехай всі мені служать, тільки я, я нікому не буду служити. І Христос каже, що як хтось так буде зберігати своє життя, то його втратить. Ну, ми маємо багато прикладів, да. Ми бачимо, як багато людей своє життя вже втратили сьогодні. В такому значенні, ну, не то, що загинули. От, от такий чоловік живе в старості років, який прогуляв все своє життя. Да, от. У нього була одна жінка, дві, три, п'ять жінок. Йому вже сімдесят років, а він плачеться, каже, а ніхто про мене не думає. А я маю п'ять дітей, а я цим дітям не потрібен. А в мене було стільки жінок, а ніхто до мене не зателефонує, не запитає мене взагалі, чи, чи я маю що їсти. Чоловіче, ну вибач, будь ласка, ну ти до цих жінок ставився як до комфорту, а ти їх використовував для свого життя. Ти своє життя беріг, як пан. А тепер ти хочеш, щоб вони своє життя віддавали тобі? І оце знак того, що він втратив своє життя, бо він прожив його марно. Він жив для себе і втратив. А вічність? Коли він втратить у вічності, коли людина трудилася нібито, да? Тобто щось здобувала, за чимсь гналася і прийшла, стала на порозі вічності, а їй кажуть, а ми тебе не знаємо. Ти нам не знайомий. Іди звідси. Як образливо. Кажуть, мене там всі знали в світі. Я для всіх був відомий. А тут мене не знають? Кажуть, ні. Нема твого імені, не твого прізвища не записано.
Христос говорить, хто втратить душу свою, життя своє заради мене, той знайде її. Оце момент, до якого ми, про який ми говоримо, що хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, а тут навіть такі слова дуже цікаві, да? А йде слідом за мною, той недостойний мене. Що це означає? Тобто можна йти за Ісусом, але не брати хрест. Тобто взяти хрест, положити його десь там на узбіччі і йти за Христом. Це те саме, що Христос сказав, не всі, хто промовляє «Господи, Господи», війде в Царство Небесне. Тобто це те саме означає, що люди моляться, взивають імені Господнього, але не живуть Господом. Да? І отут, дорогі брати і сестри, починається ціла дилема. Бо це запитання до нас з вами. Чи ти втрачаєш життя своє заради Христа? Чи ти його розтрачуєш заради Христа? Чи ти віддаєш своє життя заради Христа? Насправді, нам це дуже складно робити. Ми дуже великі конформісти, ми любимо комфортне життя, егоїсти, любимо, щоб все служило нам і тільки для нас. І тому, коли йдеться про хрест, то ми завжди хотіли б сказати, так, ми несемо хрест Господній, так, ми йдемо з цим хрестом. Але багато, на жаль, його залишило на узбіччі і не несе свого хреста. Що таке хрест взагалі, дорогі брати і сестри? Напевно, коли ми говоримо про хрест, то кожен асоціює зі своїм життям і кожен надає цьому терміну свого значення. Для когось хрест – це хвороба. Хвороба, будь-яка хвороба, да, яка тебе обмежує, яка тобі приносить біль. І християни кажуть, ця моя хвороба, да, як мені її винести? Да, як мені взяти на, на себе? Да? І е, як можна не нести хворобу? Весь час нарікати, мати претензії до Бога, до людей, звинувачувати весь Всесвіт, що я хворий. Це означає, що я цієї хвороби не несу. Я хворію, я страждаю, але я її не взяв на себе. Да, вона, вона покладена на узбіччя.
Історія життя. Я, на жаль, зустрічав в своєму житті, не скажу, що так багато людей, але чимало людей, які нарікали на своє життя. Тобто нарікали на батьків, яких їм дав Бог, да, нарікали на, на своїх чоловіків, на дітей. Це були і молоді люди, і старші люди, які весь час жили в таких претензіях. Все в моєму житті не так. Вся моя історія, вона не така, яку я б хотів би мати. Да, бо я народився в таких умовах, в такому часі, в такій країні, да, серед, серед такого суспільства. І весь час нарікання. І коли говориш людині, прийми свою історію життя, почни дякувати Богу, що Бог тобі дав таких людей, що Бог тобі дав такі випробування, що Бог тобі дозволив пройти це все, і ти сьогодні є переді мною. То люди дивляться на мене з очами по п'ять копійок і кажуть, як дякувати? За що дякувати? Дякую за те, що ти був гордий, а Господь тебе упокорює як учня. Він тобі дав цей хрест, бо цей хрест служить для твого спасіння. І дехто не розуміючи, для якого спасіння. Каже, як він може служити для спасіння? Як ці люди, з якими я зустрівся, можуть служити для мого спасіння? Коли говоримо про таке життя, яке стосується нашого покликання, це подружжя. Ви знаєте, хто прожив подружжі, є такі кризисні моменти, особливі в подружжі, коли треба взяти на себе відповідальність і сказати собі, я буду жити з цим чоловіком, я хочу з ним дожити до кінця життя. Хоч він мені вже не такий милий, а можливо, я його навіть уже ненавижу. Да, бо є, на жаль, такі ситуації. Є жінки, які просто ненавидять свого чоловіка. Кажуть, я не можу його бачити, але я взяла на себе його і буду нести. Ясно, що тут є різні ситуації, да, але коли ми говоримо про подружжя, та в світлі Божому, якщо це твій чоловік, ну і багато жінок так робило, брало і несло, да, до кінця життя. І це героїні, да, в значенні такому людському і Божому, тому що отримають свою нагороду. Або так само жінка, да, яку вже ну, не любиш, яка не така приваблива, яка не має ну, такої принади вже, як вона була молодою. Але, але чоловік каже, я взяв на себе обіцянку і буду з нею жити. Діти, які, можливо, тобі не подобаються, які тебе не слухають, та які мають свої претензії до тебе, можливо, навіть неслушні, що ти їх неправильно виховав, не, не дав їм того, що вони хотіли, і тому подібне.
Тобто це все твій хрест. Хрест пов'язаний з моїм покликанням, да? З тим, що я маю бути з людьми, говорити, да, сповідати людей, да, проповідувати, вчити Христа, да, бути свідком. Все це, це теж відповідальність, це теж хрест. І, дорогі брати і сестри, якщо ми, якщо ми з вами не беремо цього хреста і не жертвуємо своє життя в ім'я Його, в ім'я Ісуса, то, на жаль, своє життя розтрачуємо, да, і не знайдемо ніколи Його. Тобто не отримуємо у вічності. Бо Христос говорить саме про вічність, да, і ці слова можна розуміти тільки з перспективи вічності. А хто свій хрест взяв, іде за Христом. Да, тобі багато хто буде казати, що от ти так тяжко життя своє проживаєш, да, ти стільки труду долаєш. Але пам'ятайте, що Христос тобі поверне у вічності, да, і ти знайдеш це життя, хоч як би в очах людських це парадоксально не виглядало. Тому, дорогі брати і сестри, ідімо за Христом, беручи свій хрест, і пам'ятаємо, що Христос поверне все нам. Господь нас, Господь нам дасть справ, справжнє життя, якого тут ми досвідчити не зможемо з вами. Амінь.